Всім привіт, вітаю вас на каналі. І сьогодні ми поговоримо про таке. Як ви знаєте, в Польщі відбулися вибори. Вибрали нового президента, Кароль Навроцький. Ну і зразу в Тіктоці, в інтернеті, в Фейсбуці почали розказувати, що все, нам потрібно збирати валізи і тікати з Польщі, бо для українців лафа скінчилася. Бачите, у мене вже валіза навіть зібрана. Жартую, їду до Єгипту, я вже казав. Давайте поговоримо, якраз розберемося в цьому. Як ви чули передвиборчу кампанію Навроцького, основне, що він починав, це про рольників, як ви знаєте, раніше були забастовки, що ніби з України зерно приходило дешевше, ніж в Польщі, там історичні події, там за ту саму Волинь. Ну і друге було, що він якби казав, що Польща для поляків і що поляки будуть на першому місці. Ну воно і зараз, в принципі, так і є. Я б не сказав, що ми зараз на першому місці тут в Польщі і що в нас не так аж багато прав порівняно з поляками. Попросту виходить так. Ну, як я дивився його відео, як він казав, що зробить в лікарнях, ну, в приходнях лікарнях, що поляки будуть перші, що ми будемо на другому місці. Ну, воно зараз, в принципі, такого немає. Хочете сказати, що ми займаємо черги? Зараз живемо в цивілізованому світі. Всюди електронні черги. Ми зареєструємось, нормально приходимо по своїй черзі. Тим більше, що більшість українців стараються не ходити тут до якби державних лікарів. В основному ми йдемо всі до приватних, і більшість зараз старається ходити. Дуже багато українських клінік тут повідкривалося, і ми стараємось ходити до українських клінік. Самі знаєте, яка медицина в Польщі. Я б не сказав, що тут аж такий високий рівень. У мене навіть був такий випадок, коли зламав руку тут, потрапив, ну як потрапив, поїхав в лікарню, взяв на фірмі документи, бо так як у мене йде страховка, взяв документи, поїхав, відтоді вердикт лікаря: у мене простий удар у руку, нічого страшного. Ну, мені повезло, що у нас зі мною працювала українка, яка 25 років пропрацювала на рентгені. Вона подивилася, зразу сказала, що перелом руки, ну, нічого вона зробити тут не може. Після того я сказав, що більше до лікарів тут ходити не буду, принаймні до польських лікарів. Що сказати про роботу, що ніби поляки будуть так само займати робочі місця. Ну, тут ніхто і не забороняє полякам йти на роботу Попросту, що виходить так, що за ті гроші, які платять українцю, поляк робити не буде. Плюс, якщо так розібратися, теж багато дивився відео вже після цих виборів, багато поляків казали, що їм ліпше взяти українця не за рахунок того, що йому менше треба заплатити, а за рахунок якості роботи, яку українець виконає. І, в принципі, якби так, для українців я нічого поганого більше не бачу. Тим більше, що нічого він не може зробити, як там розказували про депортації. Так, він може заборонити там, тих 800 плюс, ну, може попробувати. Ну, все рішає, як ви знаєте, не президент, рішає Сейм, ну, парламент. Тобто він може подати законопроект, але не факт, що його підтримують. І чи варто подати паніку і їхати звідси? Ну, думаю, ні. Це просто передвиборча кампанія, яку він вів. І я думаю, що сам Сейм не дасть йому цього зробити. Тим більше, якщо захочуть відправити українців звідси, згадайте той самий коронавірус. Не знаю, як по решті Польщі було, але у нас, коли виїхали майже всі українці звідси, повністю все стало. Заводи стали, бо не було кому працювати. Навіть ту саму трускавку не було кому збирати, що їздили, збирали людей, шукали людей, бо поляки на таку роботу не йдуть, в них то рахується просто як підзаробіток. Був, як, ну, хто пам'ятає, коронавірус, поляки верталися сюди, там хто, бо в основному дуже багато поляків працює за границею. Тобто так, як ми працюємо тут, поляки теж працюють за границею. Їх так само там не особо люблять, так як нас тут. Ну, коли поляки верталися сюди, вони не спішили йти на роботу, хоч було багато вільних місць. Вони просто жили за ті гроші, які там мали відложені, які заробили там в тій самій Англії, Німеччині, і чекали, коли закінчиться коронавірус, і спокійно повернулися назад на свої роботи за кордоном, за границею. Тож не переживайте, я думаю, що нічого страшного не буде. Вся та передвиборча кампанія то була спеціально, бо самі знаєте, як поляки настроєні проти українців. Я не спорю, є багато таких ситуацій, де українці проявляють себе не з ліпшої сторони, ну і поляки так само є різні, є адекватні, є, ну, такі самі, як і в нас. Тож, ще раз кажу, не переживайте, я думаю, що це просто була передвиборча кампанія, щоб поляки проголосували якраз за Навроцького. А по факту таких аж великих змін, принаймні гірше для нас, я не думаю.
Єдине, що хочу сказати, там було теж таке, ніби щось говорилося, що нас не прийняти там в НАТО, не прийняти в Євросоюз. Ну і по факту воно так і вийде, що ми не скоро туди попадемо, бо так як у нас війна на Україні, а думаю, вона завершиться не швидко. То я думаю, що і так ми не скоро туди попадемо. А до того часу, думаю, вже і Навроцький, якщо там буде протестувати, то його вже і не буде, буде якийсь інший президент тут в Польщі. Що стосується, що там говорили про вихід Польщі з Євросоюзу, ну, логічно подумайте, вийде Польща з Євросоюзу, тут її зразу настане кінець. Бо Польща потрібна для Євросоюзу тільки для того, що тут дешева робоча сила, українці. Тобто, якби так розібратися, вибирали ще до війни. Ну, входила Польща до Євросоюзу ще до війни на Україні. Багато українців було тут, їм менше треба платити, плюс менші податки. І все шкідливе виробництво, та й таке виробництво, яке та сама Німеччина не хотіла, ну, робити в себе, все переноситься в такі країни, як Польща. Тобто, якщо Польща вийде з Євросоюзу, половина підприємств позакривається і тут буде економічний крах, економічний кризис. Тож не переживайте, не пакуйте валізи, надіюся, все буде добре. Ну і всім до побачення.